Ви знаєте, я таку корисну звичку ввела в своє життя, уже місяць її використовую, і думаю, чому я раніше це не робила? Чому я стільки років про це знала і це не робила? Я сама не знаю. Що відбувається? Коли різкий перепад температури, на холоді організм активує хороший жир, бурову жирову тканину, його ще називають бурий жир. І цей жир не накопичує, а він навпаки спалює калорії, плюс він дуже класно підтягує тіло і дає тонус тілу. Крім того, регулярне обливання холодною водою нормалізує рівень цукру в крові, знижує рівень кортизолу в крові, а також покращує лімфоток. Так? Лімфа працює краще, це природній процес детоксикації і зменшуються набряки. І крім того, це такий, знаєте, ефект «я можу», тому що дійсно після цієї холодної води ти такий взбодрився, в тебе купа енергії, ти розумієш, блін, це зовсім не складно. Хто може, то, звичайно, обливається взагалі холодною водою з відра. Я таке не роблю, я просто роблю такий різкий перепад температур. І завдяки цьому різкому перепаду дійсно дуже багато процесів відбувається в організмі, і це підтягує дуже шкіру, підтягує тіло і сприяє покращенню процесу схуднення, хто худне, до речі, да?